Хоу-хоу-хоу! До нового року ще далеченько, а ми вже спішимо до вас з подаруночками. І ми хочемо подарувати вам 500 тисяч гривень. Ми хочемо додати вам трошки незламності, трошки стійкості, трошки енергонезалежності. Ми хочемо подарувати вам трошки позитивних емоцій. А ще 500 тисяч гривень ми хочемо задонатити, щоб цю стійкість підсилити і в рядах наших сил оборони. Ми якраз тільки що завершили успішно збір на 5 мільйонів гривень, але хочеться ще трошки додати з хорошого приводу. А привід у нас надзвичайно приємний. Ми самі тільки що також отримали подаруночок. 500 тисяч підписників у нас на каналі, 500 тисяч людей, яким не байдужі інвестиції в Україні. А йшли ми до цього 6 років. Цю кнопочку ми мали отримати ще до війни, коли канал набрав перші 100 тисяч підписників. Але втрутилися зовнішні обставини, YouTube не доставляв кнопки в Україну, та й у нас були інші клопоти, не на часі було цим займатися. І от шикарно співпало, що вона якраз доїхала, а у нас якраз вже 500 тисяч підписників. І ми хочемо віддячити вам за вашу увагу, за вашу небайдужість, за участь в наших зборах, за перегляди на наших роликах, за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваш слушний конструктивний фідбек, за ваші дискусійні спільноти з гострими і незручними питаннями, за те, що запрошуєте експертів, яким довіряєте, і інвестуєте час, перш ніж проінвестувати кошти. А тепер ми проінвестуємо трошки коштів, щоб і вам було приємно. Тож, що на вас очікує? По-перше, ми хочемо провести велику трансляцію для наших підписників. Ми хочемо поділитися речами, які зазвичай залишаються за лаштунками, те, чого ви не бачите. Смішні фейли, факапи, наші помилки, цікаві історії. Як влаштований клуб зсередини, хто за нами стоїть, хто тут сірий кардинал і кукловод. На кого ми працюємо, на чому заробляємо, що по команді, що по клубу, що по планам на майбутнє. І звісно, як я сказав, великі подарунки, великі донати. Тож незалежно від того, чи ви наш давній фанат, чи тільки-тільки приєдналися до спільноти, ми хочемо, щоб ви не пішли з пустими руками. Тому під час трансляції розіграємо багато приємного. Наприклад, 5 таких здоровезних EcoFlow Delta 2, щоб вся ваша домівка була енергонезалежною. А ще буде 10 менших River 3 UPS, щоб ви могли навіть в найтемніші часи залишатися зі світлом, з зарядженими гаджетами, з безперебійником і, звісно ж, з інтернетом, бо роутери від нього також заживлюються. А ще буде 15 крутезних модних павербанків. І, звісно, для тих, хто хоче оновити трошки свій парк техніки, останній MacBook Air і, звісно, айфончик модний, оранжевий, 1-терабайтний. Pro Max з великим екраном і якісними камерами, щоб ви могли знімати контент, наприклад, і скласти нам трошки конкуренції в Ютубі. І буде ще один ексклюзивний подаруночок. Ми з Олександром доставимо вам модну данську фермерську вау-ялинку, щоб ваші новорічні свята були ще й естетично прекрасними. Особисто з'їздимо, виберемо, купимо, доставимо. Вам хочете, можемо навіть допомогти встановити. Якщо ви в Києві, звісно. Якщо ні, Нова пошта, One Love. А ще, як я обіцяв, ми задонатимо 10 підрозділам по 50 тисяч гривень. 5 підрозділів ми обираємо серед наших знайомих, людей, яким ми довіряємо, і 5 підрозділів ми хочемо, щоб обрали ви. Як ви знаєте, ми хочемо, щоб ви були проактивними, щоб ви діяли, щоб ви не залишалися безучасними, і це ваша можливість, навіть не витрачаючи коштів, допомогти підрозділу, якому довіряєте. Просто проголосуйте, і ті підрозділи, ті 5, які наберуть найбільше голосів, отримують ще по 50 тисяч гривень від нас. І, звісно, це все ми хочемо зробити в прямому ефірі. І розіграти, і подарувати, і задонатити, і історії вам підсвітити, і трошки внутряку розказати. І, звісно, ми хочемо, щоб це було інтерактивно, щоб ви позадавали питання, щоб ми могли відповісти і поділитися тим, що бентежить або цікавить саме вас. Тому вже 23 числа о 20:00, це у нас вівторок, зберемося і будемо вас розважати і радувати. Тож доєднуйтесь, я впевнений, буде весело і пізнавально. А для того, щоб прийняти участь в розіграші всіх цих фантастичних призів, вам потрібно доєднатися до нас в бот. Умовою участі є те, що ви підписані на наш YouTube, Telegram та Instagram, і тоді ви реєструєтесь в боті, він вам нагадає про участь в трансляції, пришле заздалегідь посилання, і в ньому ж ми проведемо технічно розіграш подарунків. Тож, друзі, нічого не плануйте на 23 на вечір, це раз. Підпишіться на нашу інсту, Telegram, якщо ще не підписані, це два. Заходьте в бота, реєструйтеся на розіграш призів, це 3. Лайки, підписоньки, коментарі, приймаємо вітання, це 4. І ще раз вам величезна подяка за вашу увагу, за ваш інтерес і за те, що попри всі негаразди, ви продовжуєте інвестувати в Україні. А всі посиланнячка, як завжди, в описі. Чекаємо вас на трансляції. Чао-чао!